Піаніст-екстреміст презентував кіровоградцям свій новий альбом. Богдана називають музичним символом Революції Гідності. Вперше в бронежилеті та балаклаві він зіграв на Майдані в листопаді 2014-го. Його виступ за добу набрав 500 тисяч переглядів на Ютуб. За 2 роки піаніст дав 150 концертів. Новий тур містами України розпочав з Кіровограда. На вуличному концерті побувала і наша знімальна група.
Шлях з Дніпропетровська у Кіровоград у музиканта вийшов непростим. Дорогою машина ламалася двічі. Саме тому свій виступ Богдан почав на 3,5 години пізніше. Вибачився і відразу почав грати.
Первое произведение, которое мне хотелось бы сыграть, это посвящение всем тем, кто потерял близкого человека за последние, я уже не помню сколько, больше 2 лет, ну, то есть с начала Майдана до сегодняшнего дня в Украине.
Саме з Кіровограда піаніст розпочав свій тур «Палітра» на підтримку нового альбому, який ще не має назви.
Сама наявність цієї людини у нас в місті – це також символічно, тому що це не просто якийсь піаніст, це піаніст, який своїм голосом, своїм талантом надихав людей, які стояли на Майдані, які зараз воюють за нас на Донбасі.
Послухати символ Революції Гідності просто неба на центральній площі міста зібралося з півсотні кіровоградців. Для них Богдан грав понад 1,5 години, виконав композиції зі свого першого альбому «Захист вільних сердець» і презентував новинки.
Лучше один человек, кому это важно, чем сотня, кому по барабану, которому до лампочки. Поэтому какая разница, сколько людей пришло, важно, что вы пришли, и все. Я счастлив, что я играю для кого-то, не только для себя.
Маску музикант не знімає. Його улюблена композиція «Зима».
Я сегодня первый раз слышала этого человека. Очень понравилась его музыка, очень проникновенная и передает все события, которые происходят у нас в стране. Я его уважаю за то, что он не побоялся поехать в зону АТО. Во многих городах там был, и мое ему уважение за это.
Музикант повідомив, його спонсорами є його слухачі. Зараз Богдан збирає кошти на поїздки в зону АТО. Він переконаний, музика, яку він грає, полегшує душевний стан бійців.
З Кіровограда піаніст поїхав в Олександрію. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.